І всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як зареєструватися на Альянс Банк та як на цьому можна заробити. Але перед цим поставте, будь ласка, лайк і погнали! Нещодавно в Україні з'явився дуже крутий банк, він називається Альянс Банк, і у нього зараз діє дуже суперова акція. Перше, це що ми можемо отримати наш завітний любимий з вами кешбек, всього-навсього просто пройти реєстрацію, зараз я вам далі поясню, та далі отримувати гроші за друзів. Плюс дуже хороший кешбек на протязі місяця, який ви зможете повертати покупки буквально 50% від тої покупки, що ви робите, і вам Альянс повертає. Але це тільки перший місяць і, звичайно, не все просто так. З лімітом. Ліміт там 500 гривень, виходить, ви реєструєтесь, отримуєте 250 гривень за реєстрацію, плюс користуєтесь банком, витрачаєте кошти, ну як сказати, витрачаєте там на ваші покупки в магазин і так далі, картку підв'язуєте під ваш PayPass чи Google Pay. Оплачуєте ваші покупочки та повертаєте кошти, звичайно, на місяць 500 гривень це мало, але копійка до копійки і можна щось навіть з цьому заробити. Так, що зробити, щоб заробити гроші так? Перше, що вам потрібно, це просто перейти по ссылці під описом відео або в коментарях, закріплений коментар від автора відео. Нажимаєте або опис, або в коментарі і бачите там ссылочку. Переходите по ссылці, вас перекидує в Play Market або App Store, і там далі скачуєте додаток. Це буквально декілька хвилин. В мене це App Store. Далі відкриваємо сам додаток. Якщо є Дія, проходимо верифікацію через Дія буквально 2-3 хвилинки, буквально займає часу. Можна проходити верифікацію днем, ночі, будь-коли завгодно. Ось далі просто дивимося, чи нам зарахувався кешбек. Одна умова обов'язково – це перейти за посиланням. Тому що якщо ви просто скачаєте додаток з Play Market або App Store і зареєструєтесь, вам нічого не нарахує, тому що ви без запрошення. Якщо з запрошенням, то ви отримуєте 250 гривень або 300 гривень, щось там таке, я вже не пам'ятаю точно. Ось, далі запрошуєте також друзів, шукаєте друзів в соцмережах, можливо, комусь запропонуєте і так далі. І так ви можете заробляти буквально 2000 гривень. В принципі, це такі непогані грошенята. Ось, і на даний момент в мене все.
Невеличкий туторіал прямо у вас на екрані. Я подобавляю скріншоти, звичайно, що ви все бачили. Ось. І дякую, що ви додивилися до цього моменту. А самий креативний коментар, який ви напишете, і на ньому буде хоча б 10 лайків, я закину 100 гривень прямо вам на картку. Тож, дякую за перегляд, до зустрічі!